А страх і ненависть психотерапії, психоделічно асистована терапія. Назва насправді доволі визначна, доволі символічна, бо суто по моїм спостереженням, давайте так, підніміть руки, от, хто чув про психодел-асистовану терапію і ставиться до неї з такою повагою, пієтетом. Так. А тепер підніміть руки ті, хто чув і ставиться з скепсисом. А психоделічно асистована терапія. Загалом, як про явище. Угу. Окей. А, насправді, по моєму досвіду, люди, які зі мною про це говорили, вони або впадали, знаєте, як в одну крайність, або в іншу. Це були або люди, які в захваті, які вважають, що це здатне там подолати кризу в психотерапії, так і, умовно кажучи, люди, які переживали там, що на кожному полі, як можна, <laughs> як було сказано, можна буде скрутити косяк.
Ні, ну я, я, я вибачаюсь, я, я вибачаюсь, я не скажу, що я прям, ну, раджу скрізь приміняти її, але це не зовсім.
Угу. А, я, до речі, з вами згоден. Але сьогодні у мене задача не відстояти ту чи іншу думку, а скоріше підігріти так інтерес. І, власне, чому важливо сьогодні про це поговорити? Через певний специфічний контекст, наш український. А, попередніми доповідачами було чимало сказано і про посттравматичний стресовий розлад, і про вживання, ну, канабісу в даному випадку, як спосіб подолати якісь стресові чинники. Ми зараз як країна, яка веде велику війну, має багато захисників, військових, внутрішньо переміщених осіб, просто цивільних, дітей та підлітків, що скоро підростуть. А, тобто ми маємо купу людей, яким взагалі тут дуже потрібна а, допомога в сфері психічного здоров'я, також психотерапія, і яка їм буде потрібна в майбутньому. І зараз от наші можливості, ті, які ми можемо надати, і по якості, і по кількості, вони, на жаль, применшують. Тобто вони менше, ніж оцей запит. А при цьому психоделічна асистована терапія є таким методом, який потенційно обіцяє дуже спростити і скоротити як видатки на психотерапію, на таке лікування, час проведення і, в принципі, може бути доволі ефективним. А при цьому у нас не ведуться активні дослідження, хоча для цього є велике підґрунтя. І насправді у нас в країні зараз є легально лише один з підвидів психоделічно асистованої терапії. Це є кетамін, кетамінова терапія, то така, що використовує як психоделік саме кетамін. А проте у нас проводяться лекції, у нас проводяться зустрічі з цього приводу, у нас формуються групи щодо потенційного впровадження. Сьогодні в цьому плані будемо більше зосереджуватись все-таки на посттравматичному стресовому розладі, травмі. Не тільки через актуальність цього для нас, а також як приклад такого складного стану, з яким може потенційно впоратись психоделічно асистована терапія. Це все-таки метод, який скоріше для таких хардкорних станів. А почнемо з визначення, тобто все починається з травми. Травма – це така дуже інтенсивна стресова подія, яка перевищує наші здатності до адаптації, до того, щоб ми це сприйняли в моменті. Ви бачите на слайді винесений психоделічний чайничок. Ну, на мій смак він психоделічний. Тут метафора насправді доволі проста, тобто чайник, він через певну кількість кипіння, коли доходить до певної температури, він відмикається. А в тому числі, щоб не перегрітись, не пошкоджити якісь свої складові. А схожим чином працює наша психіка, тобто в якийсь момент вона здатна відключитись, взяти цю травматичну подію і відсунути на інший план. А ви тут бачите таку діаграмку. По-перше, є три таких складові психотравмуючої події. Це відчуття втрати контролю, безпорадність та страх знищення. Що важливо, до речі, що тут написано, що травматичний досвід, він часто описується як такий, що виходить за межі нормального людського досвіду. Це дійсно так, і це не обов'язково має навіть відбуватись безпосередньо з людиною, яка отримала травму. Ми можемо дізнатися, що це сталося з кимось з наших близьких, ми можемо часто спостерігати якісь матеріали на роботі, а в тому числі якісь відео, фотознімки, якщо там лікарі, поліцейські або інші професії, що з цим стикаються. А якщо ви просто дивитесь часто ЗМІ, такого статись не може. На щастя, звичайно. І що тут відрізняє П Т С Р від не П Т С Р, бо люди, які отримують травму, у них далеко не завжди розвивається цей стан. Це те, як наш, наша психіка адаптується після. То спочатку травма витісняється, і потім вона може повернутися, ми можемо її обробити, і вона так вплітається органічно в усю нашу історію, в наш досвід, і ми далі з цим живемо.
Є випадки, коли вона як таке новоутворення. Вона десь є, вона нас турбує, ми на цьому застерігаємо, фіксуємось, але воно не уходить. При цьому, насправді, намагаючись, знаєте, знову інтегруватися. Тоді ми вже говоримо про П Т С Р. І я тут не мав на меті винести всі е, симптоми по класифікаторам. Я виніс якісь основні, які мені здались важливими. Це або симптоми, які викликають труднощі в терапії цього стану, або такі, що є мішенями дуже гарними для психодел-асистованої терапії. І пізніше зрозуміємо, чому. А перший кластер – гіперреактивність або надмірне збудження. Те, про що часто кажуть військові, що нібито, та й не тільки військові, то всі з цим станом, нібито немає взагалі змоги розслабитись. Тобто постійно очікуємо на небезпеку. Наш організм постійно готовий або до боротьби, або до втечі. А такий дуже базовий приклад, що може бути навіть важко заговорити з кимось на вулиці, або їхати в громадському транспорті так, щоб, знаєте, позаду хтось стояв. Тобто це може бути місце, навпаки, або гальорка, або десь, де ззаду є перешкода, де не може бути іншої людини. А це викликає в тому числі спалахи гніву, роздратованість, саме руйнівна поведінка, про яку згадувалось. Ну і, власне, проблеми концентрації, порушення сну – це є дуже прямим наслідком. То ми не можемо достатньо розслабитись, навіть щоб заснути. А друге – симптоми вторгнення, або ми також могли їх чути під назвою інтрузії. А повторювані, мимовільні, неприємні спогади про подію травматичну. Тут ми вже говоримо про цю специфічну травматичну пам'ять, коли вона, знаєте, через високий рівень адреналіну, інших гормонів, вона закарбовується такою, якою є. То у нас пам'ять стає більш дитячою, більш такою сенсорною. І люди в такому випадку буквально згадують подію майже без змін. То наша пам'ять як працює? Ми щось забуваємо, щось додумаємо, ми можемо змінити якесь своє ставлення до того, що було у нас в минулому. Наприклад, щось нас злило, потім ми починаємо з певною тугою, там, ностальгією це згадувати. Травматична пам'ять, вона такою лишається. А те ж саме з повторюваними сновидіннями, де оця травма програється. Тобто той же самий сон, той же самий сюжет, зразу в раз, постійно, постійно. Флешбеки. А, давайте так, чи є хтось, хто не знайомий з терміном флешбека? Окей, всім зрозуміло. Ну і, власне, виражені фізіологічні реакції, тобто наш організм ще сильніше збуджується.
І що тут також становить певну перешкоду, це зміни пізнання та настрою. А, як не дивно, не здатні згадати важливий аспект події, попри те, що пам'ять дуже гарно активізує окремі інші деталі події. Стійкі негативні переконання по типу «світ небезпечний», «нікому не можна довіряти», «я поганий», «я погана». Це також насправді є такими перешкодами для психотерапії. Соціальне відчудження, коли людина поступово, знаєте, ніби від'єднується від оточуючих, від друзів, від близьких. Тут також може бути стійке негативне переконання «ніхто не здатен мене зрозуміти». Ну і, власне, негативний емоційний стан та інше. Не сказати, що ми вперше в історії підходимо до того, щоб пробувати психоделіками лікувати складні стани. Таке помічено насправді ще з давніших-давніших культур. Я думаю, багато хто з вас чув а, про племена Америки, які використовували кактуси, пейот, айуаска для ритуалів, а, для якогось просто психоделічного досвіду, але також і для ритуалів зцілення. Європа тут теж недалеко пішла, хоча тут менше фактів. То в якісь античні часи були кельти, були давні слов'яни, там, можливо, багато хто чув там про скандинавів, які їли мухомори, там, берсерки. Це не зовсім про зцілення, але теж. А в середньовічній Європі потроху підходимо до того, щоб це досліджувати. В документах вже знаходяться таке поняття, як відьомські мазі. А фактично беладонна, різні інші пасльонові, а, такі рослинки, які можуть викликати також психоделічний ефект, і теж в тому числі для зцілення. Ну, звичайно, маємо на увазі зцілення також від якихось психологічних проблем. Хоча, ну, це ближче там до алхімії, менше уявлень про сучасну науку. В сучасній науці ми маємо Другу світову та наркосинтез. Американські психіатри підійшли до того, що в Другу світову війну через потребу ветеранів, якраз через потреби реабілітації військових, використовували амітал натрію і вважали, що змінені стани свідомості здатні допомогти людині. І дійсно вони допомагали. Але був нюанс, на якому зазначали самі дослідники, якщо не було інтеграції досвіду, це все працювало так дуже недовго. А на цьому все не зупинилось, бо далі було купа цікавих дослідників, які також намагались досліджувати психоделіки. А тут на слайд винесений Тімоті Лірі.
Дуже цікава особистість, екзистенційний психолог. Коли почали оці всі масові дослідження масово згортати, він відмовився згортати, він посидів у в'язниці. А коли він вийшов з в'язниці, він був вдячний цьому досвіду. У нього були свої причини, і це насправді не тема сьогоднішньої розмови, але кому цікаво, почитайте. На сьогодні ми маємо вже те, що після довгого забуття повертається ідея того, що психоделіками через містичний психоделічний досвід можна якось реструктуризувати наш внутрішній світ і таким чином зцілюватись. А вже є країни, які це використовують. Зокрема, хотілося б відмітити Ізраїль, бо, ну, знову ж таки, Ізраїль багато в чому молодці, і також в тому, що у них доволі низький рівень П Т С Р загалом по країні, як для такої країни, яка насправді постійно знаходиться в небезпеці. То, можливо, нам також є чому повчитися. Тож, психоделічна асистована терапія – це є метод медичний, а психотерапія – це медична галузь, який бере за основу використання певного психоделіку, містичного досвіду, що можна з ним отримати, і поєднує це з такою класичною, насправді, розмовною психотерапією, то маємо психодел, психоделік, асистована і асистована важливіше. От є оці два терапевти, які допомагають пройти нам через цей досвід, і які допомагають потім його інтегрувати. То знаєте, я думаю, багато хто з вас чув про різні методи психотерапії, зокрема там когнітивно-поведінкова психотерапія, так, я думаю, на слуху. А, дуже схожий принцип, якщо подивитись вглиб, тобто те, як ми сприймаємо світ, а те, як ми його бачимо, впливає, власне, на те, як ми до нього відносимось, і на те, який рівень психопатології у нас є. Або немає також. Е, такими основними речовинами, я б назвав три, це є ем ді ем ей, кетамін та псилоцибін. А псилоцибін, грибочки, а, описують як дуже глибокий, інтенсивний, дуже містичний, такий прям возвишений досвід. Окей, ем ді ем ей. Чим цікавий, ем ді ем ей є речовиною емпатогеном. Вже звучить, як на мене, цікаво, коли вперше про це почув, я прям вау. А дійсно сприяє емпатії, відчуттю довіри і емоційній обробці. Ну, відчуття довіри ми маємо поруч терапевтів.
Ну і, власне, ми також маємо важливість соціального значення самої травми. І кетамін, те, що у нас легально, а насправді найбільш короткий серед всіх, тобто вже десять-двадцять хвилин ефект є, година-півтори він зникає. Навпаки, допомагає роз'єднати емоції і досвід і так раціонально подивитись під іншим кутом, так, знаєте, інтроспекція. Ми дивимося всередину себе, ми краще все розуміємо. В залежності від речовини, яка обрана, може бути різне проходження. Тобто це може відбуватись по-різному, але... Ой. Ой-ой-ой. <laughs> А, але от накидав таку основну схемку. А, ці картинки я не підбирав навмисно, але ви бачите, що вони доволі схожі. Психодел-асистована терапія, вона відбувається зазвичай в такому приємному кабінеті, в приємній атмосфері. І загалом є такий принцип set and setting, або установка та умови. А установка – це те, що ми приносимо в собі, наш внутрішній світ, те, що ми проходимо, який у нас запит. Обстановка – це те, що є навколо. Ви бачите, вона приємна. От уявіть, так, у вас проблема, ви лягаєте, поруч з вами на колінах якісь приємні усміхнені люди. Мені ж захотілося просто зупинитись, подивитись. <laughs> Для початку відбувається етап первинного інтерв'ю, дізнаються про інші захворювання, анамнез, проблеми і можливі протипоказання до психоделічно асистованої терапії. Після чого вже є тестове використання психоделіку в мінімальних дозах декілька разів, щоб зрозуміти, чи взагалі людина переносить, як вона переносить, який у неї ефект. Коли стає зрозуміло, що людина підходить, є зустріч з так званими гідами або терапевтами від однієї до трьох, де людині грамотно пояснюють, що може відбутись, чого не може відбутись, якщо станеться якийсь негативний досвід, от так званий bad trip, що робити, що будуть робити в цей час ті ж терапевти, які знаходяться поруч. А після чого вживається наш веселий препарат. А, можливо, що на людину будуть надягати спеціальну маску чи навушники. Ви можете бачити, що тут зверху людина в навушниках, знизу, здається, людина просто в масці. Навіщо це потрібно? Коли дають препарат в мінімальній дозі, у людини виникають переживання, містичний досвід. Людина починає переосмислювати, реструктуризувати, бачити речі під різними кутами. А відсутність зорової, слухової стимуляції, вона допомагає заглибитись в досвід.
Таких сесій може бути декілька, і дослідження показали, що одна сесія може бути ефективною, але короткостроково, якби можуть бути рецидиви, тому сесії зазвичай декілька, між якими відбуваються інтеграційні сесії. Класична розмовна психотерапія, говоримо про те, що відбулося, як ви це сприймали, і допомагаємо цей досвід, який, можливо, був розблокований, можливо, якісь інсайти, які були вивільнені, інтегрувати в нашу загальну історію для людини. Після чого вже наступає зміна розуміння ситуації, інтеграція досвіду, нові моделі поведінки чи мислення, нове сприйняття світу. А, трохи про міфи, чого на сесії не може бути, в принципі. За велике дозування препаратів. Казав, дозування зазвичай мінімальне. Тривалого повторного вживання. Сесії обмежені, і якби це не відбувається так, що от людина, давайте я буду ходити до вас роками, вживати оцей препарат. Ні. Хоча насправді навіть той самий кетамін, для того, щоб а, впасти в залежність від нього, потрібно доволі багато часу. І таким чином ми підходимо до третього пункту – розвиток залежності. А, по-перше, психоделіки, насправді, часто те, наскільки вони сильно викликають залежність, перебільшено. Так і те, що сама процедура сприяє тому, щоб жодної залежності виникнути не могло. Є рекреаційне вживання. Тобто вживають люди з певним запитом, така є цілеспрямована робота. Bad trip можливий насправді, та й в будь-якому випадку певний негативний досвід буде. Не знаю, чи дотягує він до bad trip, але ризик він є нижчим. Власне, через те, що поруч є люди, які вас за ручку все проводять. Ну і через це неможливо утоплення в переживаннях. Знаєте, людина ніколи не лишається в цьому сама, і тому навіть попри маску, попри навушники, двоє людей завжди поруч. Трохи про переваги методу. В принципі, я думаю, ми тут довго затримуватись не будемо. А в порівнянні з нелегальною підпільною психоделічно асистованою терапією, легальна має перевагу в тому, що люди там обов'язково проходять сертифікацію, тренінги. І тому, якщо вже ми маємо явище підпільної, нам варто якось потрошечки йти до легальної. А швидкість та простота процесу терапії в порівнянні з іншими методами, які борються зі складними станами. Тут ще є момент того, що інші методи терапії можуть бути довше, ефективні, але після них знову може бути оцей відкат.
А психоделічно асистованій терапії <laughs> цього має бути менше. І скорочення витрат державних. В тому числі ми кажемо не тільки про витрати на лікування, реабілітацію, а й те, що чим менш здорове населення, тим більше держава втрачає. Логіка доволі проста. Доведеність. Досліджень все ще потребує, але насправді наукова база вже доволі вагома. І широке поле застосування, я тут виніс дужки, бо що цікаво, навіть у лікуванні залежностей, так, чого насправді деякі бояться, коли говорять про ПАД, навіть у лікуванні залежностей психоделічно асистована терапія може бути корисною, може проявити користь. А, шановні колеги і, в принципі, всі цікаві, охочі до знань люди, а чому ми взагалі сьогодні про це говорили? Насправді, ми вважаємо, що дуже важливо сьогодні говорити про ментальне здоров'я і про нові підходи, яких, можливо, ми все ще не до кінця розуміємо, боїмось. І тут хотілося б виразити подяку тим людям, які це у нас просувають. А в тому числі Drugstore, до речі. Дякуємо за простір. А, але також а, різним науковцям, які намагаються на щуриках перевіряти різні психоделічні препарати. Я бачу усміхнених людей в залі. <laughs> Це приємно. І, в принципі, людей, які довгий-довгий час вивозили це все на, можна сказати, голому ентузіазмі. А, окремо хотілося би підігріти вашу цікавість. І навіть якщо ви скептичні, якщо ви захоплені, в будь-якому випадку, я вважаю, ви можете принести користь вже тим, що ви зацікавитесь і детальніше про це все подивитесь. І, зокрема, це можна зробити на сайті УПРА, я, здається, зробив помилку. Це Українська психоделічна асоціація досліджень. Те, про що говорили на початку, у них є окремі лекції, є велика конференція, викладена купа відомих світових спеціалістів, наших спеціалістів, обговорюють перспективи, обговорюють метод. Є окремі інтерв'ю, лекції по окремим речовинам навіть, тому ж ем ді ем ей я можу згадати. Ви можете просто зайти на їх сайт, також стати асоційованим членом, подивитись. І окремо я ще виділив, якщо кому цікаво, як це відбувається вживу, є у громадського кетамінова терапія після Азовсталі і полону. Доволі цікавий, хоча й морально насправді важкий випуск. Там показують те, як відбувається психоделічно асистована терапія в військового, який був на Азовсталі. Так, я дякую всім за увагу і, можливо, давайте. Давайте.
Е, можливо, є питання.